Друзі, доброго дня! І сьогодні у нас з вами на огляді нова модель міні-трактора Solis 26 в комплектації Плюс. І ми з вами знаходимося в київському торгівельному підприємстві компанії «Міні-Агро», офіційного імпортера тракторів та міні-тракторів Solis. І давайте ми розглянемо, що ж це за така моделька в нас нова. По суті, це майже звичайний трактор Solis 26 на 24 кінських сили, який дуже вже давно відомий в Україні, який добре купують, добре техніка працює. Колія в цього трактора метрова, але можна поставити розширювач, і вона буде 1,20 м, звичайна. Вага цього трактора трошки більше тонни. Він по вазі трошки уступає таким тракторам, як Dongfeng, Lovol, там, SHIFENG 24-ки. Не набагато, на 200 кг, але таке є. Спереду в нього противаги висять, ось бачите, грузи. Резина в нього спереду стоїть 7,0 на 14, ззаду 8,3 на 24. Фішка цього трактора Solis 26-го, що у нього стоїть двигун Mitsubishi. Індійська компанія Sonalika, виробник цього трактора, вона по суті є частинка японських там холдингів, куди входить і Yanmar, і Mitsubishi, вони співвласники цього підприємства, і ці трактори виробляються як з індійськими моторами, так і з двигунами Mitsubishi. Майже всі давно, хто ці трактора придивлявся, роздивлявся, знають, що ми веземо тільки з двигуном трьохциліндровим Mitsubishi. Чому так? Завозили ми з індійськими моторами, які по суті ті ж Mitsubishi, але якось люди, ну так, він не набагато дешевший виходить. І люди так з опаскою на них, ну навіть не з опаскою, при прочих равних, вони краще купували з двигунами Mitsubishi. Тому ми і веземо з двигунами Mitsubishi 26 Solis. Під капотом в нього двигунчик Mitsubishi, його об'єм 1300 кубів, він дуже економний, він суттєво економічніший, ніж трактори китайські на 24 кінських сили. Паливна система в нього Bosch, дуже ремонтопригодна. І такий тракторець собі нічого. У нього дуже вдале фарбування, в нього стоїть німецька оптика Hella, це ви теж вже, хто цікавився, знаєте. Ну і фішка, чому саме 26 plus. Друзі, да тому що індуси з японцями взяли і убрали кулісу, яка стояла раніше посередині в 26-му Солісі, і винесли її під ліву руку. Ось вона тепер тут, бачите, да? Тому місце оператора стало зручніше. КПП в цього трактора 6 плюс 2. Трактор дуже похватний, у нього дуже вдалий такий радіус розворота, він крутиться майже на місці, як всі японські трактора. До речі, є фанати там беушки з Японії, да? Так от один з аргументів, чому їх купують, вони кажуть, вони на місці розвертаються. На невеличких ділянках, в зажатих умовах це дуже зручно і чітко. Ну і додатково на цей трактор встановлена дуга безпеки. Раніше ми їх не возили, бо вона суттєво збільшувала ціну трактора. Але ж є клієнти, які кажуть, а я хочу з дугою безпеки, мене ціна цікавить умовно. Розумієте ж, не всі купують трактори китайці для того, щоб обробляти там гектари, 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 навіть на 24 кінських сили. Є дуже багато клієнтів, які мають якихось там 10 або 20 соток, або 30 соток, але хочуть працювати на чіткому тракторі. Да, він дорожчий. Ну і що? Він дорожчий, але ж виконує ті самі роботи, і він дуже похватний, зручний, надійний. І головне, на ньому після китайського трактора сідаєш, ну, розумієш, маєш віч, да, як кажуть. Вантажопідйомність задньої навіски у нього 600 кг заявлена, але ми знаємо клієнтів, які тягають на ній до 800 кг, і вона витримує вже роками. Тому ось такий трактор. Трактор класний, трактор зручний. Да, він дорожчий, ніж звичайний 26-й трактор. Якщо звичайний 26-й Solis на 24 кінських сили коштує 8500 доларів, то такий трактор коштує 9900 доларів. Нал, безнал, безготівковий там розрахунок, кредити, лізинги, все це працює в компанії «Міні-Агро». Вони вже позаходили в Київ. На наступному тижні ми їх відправимо по всій Україні. Ці трактори будуть на всіх наших майданчиках в мережі «Міні-Агро». І ви маєте можливість заїхати, особисто проїхатись, покататися, там, прислухатись до себе, ну і придбати. У кого, наприклад, тепличне хазяйство або ферма, там птиця, або ще яку худобу тримаєте, то це трактор дуже вдалий, він і в приміщеннях гарно працює і дуже чотенько для теплиць, він дуже зручний. Ну, якось так, друзі.
Тому, який висновок робимо? Трактор Solis став ще зручнішим для оператора. Ну, фішечка для мажорів і фанатів: на рулі додали синю спицю, написали красиво Solis. Ну, це так, поулибатися, але трактор і справді дуже чіткий. Багато клієнтів, які приїжджають до нас в мережу за китайцями, сідають просто потестувати Solis і кажуть, ну да, це небо і земля, але грошей бракує. Тому, якщо ви хочете дорожчий трактор, але такий, щоб от в десяточку ще, щоб заздрили друзі і сусіди, а друзі як приїжджали, дивились і казали, оце у тебе трактор. Так тоді вам, друзі, потрібен Solis. Невеличкий 26-й Solis. А для тих, кому потрібно великі Соліси, 50-ки, 75-ки, 105-ки, очікуємо 110 і 130 Соліси. Тому, друзі, компанія «Міні-Агро», офіційний імпортер тракторів Solis. Ми вас чекаємо. Завітайте, купуйте і працюйте з задоволенням. Лайк, підписочка, слідкуємо за нашими новинами.